З контузією і осколковим пораненням командир добровольчого формування «Покровськ-1» Михайло Кірсанов нині на лікарняному ліжку. Каже, допомагав евакуювати людей після першого обстрілу.
Винесли хлопчика там з поломаною рукою, виявили заблоковану людину, потім піднялися на п'ятий поверх, вскрили квартиру, там було двоє людей, але вже акуратно вже вогонь перегородив нам путь, тому МЧС підігнали машину і ми людей разом з МЧС, ну, додолу спускали вниз.
Михайло також встиг вийти з будинку. Після поранення ще рятував людей і лише потім звернувся до лікарні.
Через хвилину другу пролунав другий вибух. Ну, застав якраз на перехресті там біля гостиниці, де воно влучило. На землю встиг впасти, але зачепило трошки.
Володимир поліцейський з 30-річним стажем. Каже, напередодні його робочий день закінчився. Та коли почув вибух, одразу поїхав на допомогу.
Допомагали працівникам швидкої вантажити на всі автомобілі постраждалих, надавали допомогу, кому було необхідно. В той час, коли ми там знаходимося біля готелю «Дружба», вже був чути звук ракети, ну, яким заходи ми вжили, що намагався впасти, однак потрапив сколок у мене в спину, пробив легені зараз. І зараз вже очікую, що операція, що пробила вже там, може тут, може в іншому місці.
Володимирові вже доводилось рятувати людей у напівоточеному Маріуполі. Каже, напередодні вкотре переконався у безпринципності російської армії.
Тот, хто направляв цю ракету в центр міста, зрозумів, що там знаходяться лише цивільні, більшої частини цивільні. А той, хто в другий раз бив по цьому місцю, злочинець вдвічі. Тому що він розумів, що будуть людям надавати допомогу.
До Покровської лікарні інтенсивного лікування від учора по допомогу звернулись 66 людей, каже медична директорка Вікторія Переяслова.
Було госпіталізовано до лікарні 24 людини. Ну, в основному це важкохворі, такі, які не могли піти додому. Інші отримували допомогу і йшли додому. Шістьох людей ми вчора відправили до лікарень міста Дніпра, тому що це було критично і це було вкрай важливо зробити вчора. От. На сьогодні ми ще три людини з важких відсортували і ще трьох будемо відправляти.
Пані Вікторія додає, допомагали рятувати хворих лікарі різних спеціальностей.
Вся терапія прийшла, гінекологи прийшли. Ну, всі, хто мог, якщо хтось вчора щось бачив, то тут Був апокаліпсис, але ми витримали. Люди важкі, взагалі це міновибухові травми, це і контузії, поранення кінцівок, органів грудної, черевної порожнини, голови. Це дуже важкі поранення, дуже все морально і фізично дуже важко.
З третьої ранку поранених з Покровська приймають у Дніпровській лікарні. Наразі лікують шістьох пацієнтів.
Це жіночка, якій 60 років, ми, на жаль, не знаємо її ім'я. Вона поступила з дуже низьким гемоглобіном і зараз вже їй переливається кров, вже біля 2 літрів крові перелита. Два МНС із МНС працівника, вони мають теж складні травми. Вже одному провели важку операцію на голові. Він поки в комі. В другого в нього, на жаль, дуже велика проблема з легенями. І той гемопневмоторакс, який є, не дає йому змоги повністю дихати. Він теж готується на операцію. В нього, на жаль, все тіло обпечене більше 60%.
В обласній військовій адміністрації повідомляють про 39 поранених цивільних, а також 31 поліцейського та 7 рятувальників.
На 11 ранку сьогоднішнього дня це 81 особа, яка отримала поранення. Але цифра змінюється з поранених з тим, що звертаються до медичної допомоги люди. І у кожного різний ступень поранення. Поранення – це не тільки стосовно там пошкодження фізичне, це може бути і контузія, і люди не одразу зверталися. Серед цивільних осіб є дві дитини.
З місця події вилучені уламки від ракети. За цими уламками буде проведена відповідна експертиза та встановлений тип зброї. Це, можливо, ракета «Іскандер», але остаточна відповідь буде отримана вже на підставі висновку експерта.
Обстріл розслідують за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Анастасія Галасюк, Анастасія Дашко, Владислав Уколов, Олександр Буряк та Олександра Зос. Суспільне новини Донбас.